Неожиданно все это было. Проснулись утром от ужасного взрыва, грохота. Жизнь просто с головы на ноги перевернулась. Тяжело, конечно.
Я переселенка з Макіївки. Почалися військові дії, ми переїхали сюди, покинули все там, бо прилетіло там гаражі і порозбомбило все, і ми забрали машину. І так ми з 14-го року ми тут.
В останнім часом міняється. Дуже у нас тут бахкають так, що і стіни, і хата тріснула, там угол дійшов. Жінка підскакує на стільчику. Хотілося б, щоб скоріше все закінчилось, щоб був мир. Зимою почти все йде на оплату газу. Це дуже впливає на наш сімейний бюджет. І гігієна потрібна, і продукти потрібні. Там постійно потуга.
Слава Богу, благодійникам, що допомагають, що не забувають нас. Ну, бо то, так воно все ж дорого зараз, все дорого, хоч той кусочок мила, хоч той же пральний порошок. А як маленька пенсія, то людям це дуже важливо, дуже важливо.
Дуже допомагає, навіть взяти там мука, те саме, уже ж не куплять його. Всі ті консерви, це все, олія даже, це. Воно спасає, буває отак от раз і все, і приготовив. Вже голова не болить. Щось одне треба. Ілі поїсти щось купити, ілі купити гігієну.
Баночка моющего средства, щоб помити тарілку. Економиш, економиш, а стоїть 100 гривень. То як ви думаєте, потрібна нам така допомога? Це ж без цього не обійдеться. Велика подяка фонду благодійному New Way від нашої вулиці, від цього селища, від всього посілка, від всіх. Хто дякуємо. Я не знаю, які слова подяки, ну хіба що вклониться.
Велика вам вдячність за вашу допомогу. Хай вас Бог береже.
За фінансової підтримки Aktion Deutschland Hilft та arche noVa ми, благодійний фонд NEW WAY, надаємо допомогу продуктовими наборами та наборами гігієни для родини людям, що опинились в скрутних життєвих умовах внаслідок військових дій.